Мир братам, мир сестрам. Слава Богу, що прожили і цей рік. Я пам'ятаю останні дні 21-го року, і так всі думали, такий був 21-й рік важкий. Всі казали, йо, 22-й настає, він буде легший. Бачите, як є така російська поговорка, чоловік предполагає, так Бог розполагає. Все приймаємо з рук Божих і дякуємо їм за все. Але знаєте, зараз ж ми ж двома різдвами, якщо можна так схилити слово Різдво, знаходимося. Тому що в нас зараз активно така пішла ідея, люди хочуть перейти з юліанського на григоріанський календар. Ідуть по цьому шляху, і я питаю своїх знайомих, кажу, ну а ви як? От ви як? Кажу, от вам подобається? А вони кажуть, нам підходить. Я кажу, що, григоріанський? Він каже, і юліанський, і григоріанський нам, каже, підходить. Празднувати будемо і той, і другий. Я зрозумів, що наш народ непереможний. Тому що бажання празднувати, навіть такі досить важкі часи, це таке, знаєте, сильне бажання. Вчора дружина йде, каже, йду попри одну аптеку, черга аж на двір. Йду попри другу, черга аж на двір. Брати і сестри, народ готується до свят. І вони знають, що їм буде погано. Але вони, як казали колись комсомольці, не іщуть легких путей. Є простий шлях – не переїдати і не перепивати. Правда, простий шлях. Но це не для них. В аптеку вистояти в черзі, набрати таблеток, потім тобі буде погано, потім наїстися таблеток, потім тобі трошки легше, потім знов погано. Я казав, цей народ непереможний. Скажемо слава Богу. Слава Богу. Ну що, лишимо ці сарказми. Давайте поговоримо і справді про те, що хочеться говорити. Народження Ісуса Христа. Так празднують зараз народження Ісуса Христа люди, може і не задумаються, ну ми те задумаємося. Ми давно вже договорилися про ці всі дати, ми не звертаємо на них увагу. Світ празднує, ми дякуємо Господу, що Він таки прийшов в цей світ, і говоримо на ці теми, намагаємося щось сказати. Важко щось нове сказати. От часом слухаєш проповідників, таких справжніх, не таких, як я, справжніх проповідників, і Слухаю і я бачу, що я чув вже це, чув вже це. А правда, важко не повторюватися. Подія одна та сама, цитати з Біблії одні ті самі, і висновки з того одні ті самі. Правда? Важко не повторюватися. А ви сидите, дивитеся і так, ну що ж він новенького скаже? Що ж він новенького? А, та то ми вже чули не раз. Досить важко щось таке новеньке сказати на таку подію. Ну, але нічого, будемо зараз роздумувати про таку величну подію, як явлення світу Господа нашого Ісуса Христа во плоті. Епіграфом до сьогоднішньої теми є місце у приповістях, 13 розділ, 12 вірш, його часто читають, і я його зачитаю. Там сказано: «Надія, яка довго не збувається, томить серце, а бажання, що виповнилося, як дерево життя». Знаєте, Месію в Ізраїлі чекали довго, дуже довго, надзвичайно довго, тисячі років. Чекали Месію. І це була подія, ну, знаєте, після виходу з Єгипту і після спорудження храма, це була надзвичайно велика подія. Можливо, найбільша подія, яка мала бути в Ізраїлі. Із таких веселих, гарних подій, тому що було багато таких подій, які були сумні. І саме головне, в Писанні було все передбачено. Було багато пророцтв. І не то, що там пророцтво якесь одне, таке, знаєте, незрозуміле, що може да, може ні. Ні. Бог позаботився про це. І в пророках, і в псалмах було дуже чітко написано. Буквально, знаєте, так, документально написано, як це все буде. Я собі навіть виписав, бо таку кількість інформації я не можу запам'ятати. Навіть кілька місць, просто скажу, де вони. Не буду зачитувати, скажу, де вони знаходяться. Месія має народитися в Віфлеємі. В Міхея, 5 розділ, 2 вірш, це написано. Від непорочної діви в Ісаї, 7 розділ, 14 вірш. Творитиме чудеса, ходити по воді, в Псалмі, 76 псалм, 20 вірш. І в приповістях 30, розділ 4 вірш. Він буде сином Божим, це в Псалмі, 2 розділ, 12 вірш, і в приповістях 30 розділ, 4 вірш. І при тому він буде сам Богом. Це в книгі пророка Ісаї, 9 розділ 6 вірша, і Єремії, 23 розділ з 5 вірша. І в Захарії, 2 розділ 10 вірша. Дивіться, скільки пророків говорили про це. Він буде зцілювати прокажених, відкривати очі, хромі будуть стрибати, як після того, як виздоровиться в Ісаї, 35 розділ, 5 вірш. Він буде відданий смерті до руйнування другого храму. Навіть подія іменно смерті до руйнування другого храму, це в Даниїла 9 розділ, 26 вірш. Його руки і ноги будуть пробиті, Псалом 21, 17 вірш. Його підуть тортурам, знущання перед стратою. Це Ісаїя 53 розділ, 4 вірша. Це тільки деякі пророцтва. Деякі, їх було значно більше. І всіх Ісус виконав від А, як то кажеться, до Я. Але знаєте, цікаво, це не допомогло Ізраїлю. Не допомогло. Було все написано, а сталася дивовижна ситуація. Всі знали, що він має прийти в цей світ, і якось пропустили цей момент. Просто пропустили. Волхви прийшли в Єрусалим і кажуть, а ви знаєте, у вас народився Спаситель світу. Якась така ситуація, уявіть собі, подія в вашому житті, яку ви чекали надзвичайно довго, яку ви готувалися. Вся ваша сім'я готувалася надзвичайної події. Ви все знали про цю подію. Все. І тут приходить якийсь чоловік, про якого ви ніколи не знали, і взагалі хто він вам такий, і каже, ви знаєте, ваша подія вже сталася, ту, яку ви так чекали. Уявіть собі відчуття цих людей. А ви то звідки знаєте? Ще якісь волхви. В Матвія написано це, я вам зачитаю другий розділ з першого вірша. Коли ж Ісус народився у Віфлеємі юдейському, у дні царя Ірода, волхви зі сходу. Ну, ці волхви тут багато різних думок, де вони були, там Міжріччя, і Месопотамія, навіть кажуть, дехто з Китаю, ну це не важливо, але волхви. Прийшли до Єрусалима, кажучи, де є народжений цар юдейський, бо ми бачили зірку його на сході, прийшли поклонитися йому. Почувши це, Ірод цар стривожився, і весь Єрусалим з ним, і зібрав всіх первосвящеників, книжників народних, питав у них, де мав би народитися Христос. Вони ж сказали йому, у Вифлеємі юдейському, бо так написано пророком. Знали, знали, все знали. Як то кажуть, даром свій хліб не їли, знали Писання, тому що зразу відповіли, теорію знали. Але якось, щоб це пов'язати з практикою, застосувати ці всі знання, в них якось не дуже вийшло. Той, кого вони чекали тисячі років, з'явився так, що вони і не замітили.
Знаєте, в народі кажуть, ні сном, ні духом. Але не всі такі були, не весь Ізраїль пропустив, не весь. Було дві людини, про яких написано в Біблії. Дві людини, дві людини. Це Симеон і Анна. Зараз зачитаю про них. І це в Луки, другий розділ, з 25 вірша, але ми до 25 вірша потім вернемося. Я зачитаю з 27. І коли батьки принесли немовля Ісуса, щоб зробити з ним за законом, за законним звичаєм, він, той Симеон, взяв його на руки, благословив його і сказав: «Нині відпускаєш раба твого, владику, за словом твоїм з миром, бо бачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвітлення язичників і славу народу твого Ізраїля». Дивіться, зверніть увагу, це інша тема, але я її зауважу. Наскільки глибоке пророцтво було дано Симеону. Тому що Ісус сам казав, що Він посланий до заблудших овець дому Ізраїлевого, а тут наскільки мощне було пророцтво, що Він сказав, що Він прийшов Спаситель перед лицем усіх народів і просвітлення язичників. Розумієте, наскільки було мощне пророцтво, що воно на всі віки, на всі майбутні часи було дано. І друга людина – це Анна пророчиця, в Луки, другий розділ, 36 вірш. Тут була Анна пророчиця, дочка Фануїлова з коліна Асирова, яка досягла глибокої старості, прожив з чоловіком 7 років від дівоцтва свого, до 84 років, яка не відходила від храму, це важливо, постом і молитвою служачи день і ніч, це теж важливо. Прийшовши тієї години, вона славила Господа і говорила про нього всім, хто чекав спасіння Єрусалимі. Дві людини, брати і сестри, дві людини знали про народження Ісуса. Іменно дізналися. Ну, крім Марії, звичайно, Йосипа. Як цікаво, священники читали те саме слово, перебували в тому самому храмі, що і Симеон і Анна. Те саме слово, те саме писання вони читали. Але ні про що не здогадувались. Що таке було у Симеона і у Анни, чого не було у цих священників, книжників, які досліджували, так би мовити, професійно писання. Це їх була робота. Вони більше нічим не займалися. Було служіння у храмі і писання. Писання. Вони були знавці писання.
Вони все знали. Чому ж пропустили народження священники і книжники? І от вертаємося до 25-го вірша. Луки, 2 розділ, 25 вірша. Був тоді в Єрусалимі чоловік ім'ям Симеон, він був муж праведний та благочестивий, зауважимо, що чекав утіхи Ізраїлові, і Дух Святий був на ньому. Йому було провіщено Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І був він приведений Духом у храм. Ось, брати і сестри, головна причина. Чому Симеон знав про народження Ісуса Христа, Симеон і Анна, а священники і книжники це все пропустили? Лука говорить нам, що Святий Дух був на Симеоні, а також, що він був праведною і благочестивою людиною. Дивіться, як би все сходиться. Священники знають Писання і служать в храмі. І Симеон, і Анна знають Писання і служать в храмі. Але є одне но – це помазання від Духа Святого. Це Дух Святий, який не тільки відкрив Симеону день і час народження Ісуса Христа, але й привів, написано, Його в храм. Знаєте, виявляється, мало просто знати Боже Слово. Можна вивчити Біблію на пам'ять. І атеїсти колись, такі були войовничі атеїсти, вивчали Біблію, щоб таки знайти якісь там нестиковки, як вони думали, і колоти в очі віруючим. Вони теж знали Слово. Виявляється, що тільки через Духа Святого це Слово оживає в нас. Оживає. Робиться це Слово живим. А до цього це можна читати просто як букви. Букви. І не раз, можливо, з вами таке було, коли ви починали свій шлях у вірі, коли ви брали до рук Біблію, читали, ви просто бачили букви і слова. І не розуміли, що там написано. Була перед вами як стіна. І потім приходив якийсь момент, ця стіна падала, і оці океани живої води відкривалися для вас. Чому? Тому що Дух Святий вам відкрив це. Тільки через Духа Святого можна пропітатися, проникнути в це слово, яке дав нам Господь. Священники пропустили народження Месії і тому що вони знали слово, вони служили в храмі. Але вони це робили по обряду, по ритуалу. І Дух Святий був десь далеко, чи Дух Божий, як тоді говорили в ті часи. Знаєте, знати Слово і перебувати в Слові, виявляється, це дві різні речі.
Ще одна умова, про яку я вам зауважував. Вони, Симон і Анна, вели благочестивий спосіб життя. Виявляється, це працює, брати і сестри. Так, працює. Благочестивий спосіб життя наближає нас до Господа. Це не просто пусті слова, тому що Дух Святий наповнює чистий сосуд. Так, Дух Святий може використати любу людину. Але, як правило, Дух Святий наповнює очищений сосуд. Це працює. Дивіться, такий простий рецепт, здається, правда? Священники ходили в храм, займалися своєю рутинною справою кожен день, з дня в день, з року в рік, череди священників, покоління мінялися. Все було, в принципі, добре у них, правда? Все було добре. Життя якось таке було стабільне, приємне. Але саме головну подію в їхньому житті, не тільки в їхньому житті, а в житті всього Ізраїля, вони пропустили. Пропустили. Чому? Тому що з ними не було Духа Божого. Коли вам говорять, що треба бодрствувати, що треба певну духовну працю постійно мати, це ж не пусті слова, не просто так раді красного словця сказано. Знаєте, духовна праця – це завжди духовне напруження. Так? Духовне напруження. А знаєте, а хочеться духовного розслаблення. Взагалі, люди люблять бути розслабленими. Ну, легше бути духовно розслабленим, чим духовно напруженим, правда? От знаєте, священники були духовно розслаблені. Все, в принципі, було добре. І прийшов час, головна подія, і вони її пропустили. Рутина, обряд, традиції. Я не кажу, що обряд і традиції – це щось дуже погано. В всіх церквах якісь є традиції, якісь є обряди, гарні, потрібні. Але вони не мають бути центром служіння. Тому що та церква, от церкви, які кругом нас, їх навіть називають традиційними церквами. Там все просто. Всі знають від А до Я. Вони приходять, служба Божа, священник. Всі знають, що, як, коли, за чим буде. Оце і називається рутина, обряд. Мертвий обряд, який був теж цих священників. І до чого це привело? До чого це привело? Я вже говорив вище про це. Тому давайте задумаємося, брати і сестри, про кожного з нас.
Про наше місце в церкві, про наш духовний стан, про нашу духовну бадьорість, бодрствування наше, про наше духовне напруження, хоча хочеться думати про духовне розслаблення. Свята, весело, хоча зараз не дуже весело, йде війна. Зручно і комфортно, але є одне але. Є одне але. Можна пропустити щось надзвичайно важливе. Ізраїль пропустив народження Месії, того, що вони 1000 років чекали. Ми, коли ми духовно розслаблені, можемо пропустити зустріч з Ісусом Христом. Так, так. Тому нам треба перебувати. Не тільки читати Слово, механічно читати Слово і обрядово ходити в церкву. Ні, ми маємо перебувати в Слові через Духа Святого і маємо служіння в церкві, так само в Дусі Святім. І тоді оця духовна бадьорість, бодрість не дозволить нам пропустити щось надзвичайно важливе, тому що, а який тоді зміст нашого служіння? В чому зміст служіння? Прийти послухати, як брати проповідують, чи пастор, як гарно співають, потім встати і пустим, пустим порожнім піти додому. Невже так може бути? Невже ми такі? Я думаю, що ні, брати і сестри. Я думаю, що ми такі, як Симеон і Анна, які наповнені Словом Божим, чистотою, непорочністю і Духом Святим. Так, в нашому житті стається всякі прикрощі, всякі невдачі. Ми засмучуємося, часом грішимо, але Бог послав нам Духа Святого, Утішителя, Вчителя, Врачевателя, який наповнить нас і очистить від всякого зла. Він дасть нам ті думки, які нас підбадьорять в самий важкий час, а зараз досить важкі часи. Він ісцілить наші душевні рани, яких кожного є багато. Він нам відкриє очі на Писання, відкриє ті місця, наповнить їх змістом, прості ті букви і слова, які ми часом не розуміємо, Він відкриє для нас. І тоді ми піднімемо руку догори і скажемо: слава Богу! Слава Господу за те, що Він прийшов в цей світ. Слава Господу, що Він родився в тілі, в плоті. Цих дві з лишнім тисячі років назад, то народження, яке празднує зараз світ, і неважливо, чи по юліанському, чи по григоріанському календарю, неважливо. Головне, що Ісус прийшов в цей світ і подарував нам кожну надію. Амінь. Будемо молитися за це.